Усім привіт! З вами Наталя і ви на каналі SamaSobiTester. І сьогодні хочу поговорити на тему, що таке тестовий артефакт і які тестові артефакти загалом взагалі бувають на практиці, на реальних проектах. Тому сьогодні буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Розкажіть, будь ласка, чи ви знали, що таке тестові артефакти, які ви вже створювали? Отже, тестовий артефакт – це будь-який матеріал, який використовується у процесі розробки програмного забезпечення. Це можуть бути якісь певні звіти чи документація, це можуть бути баг-репорти та різні-різні речі, які ми використовуємо у різних етапах нашого тестування. У плануванні, в використанні, а також в аналізі тестування. Які бувають на практиці тестові артефакти? А вони бувають різні і, наприклад, класифікувати ми їх можемо за етапами тестування. Наприклад, коли ми плануємо тестування, ми використовуємо тест-стратегію. Це такий високорівневий документ. Ми не будемо зараз обговорювати кожен з таких документів детально, тому що можна знімати величезне відео на кожен з них, тому це будуть короткі характеристики такі цих документів. І перший документ – це, наприклад, тест-стратегія, високорівневий документ, який визначає загальний підхід до тестування. Наступним таким тестовим артефактом є тест-план. Тест-план може бути мастер-тест-план або звичайний такий для конкретний проект тест-план. І це теж документ, який допомагає нам оцінити тестування, описує обсяг, підхід, якісь ризики і як це все має відбуватися, тестування конкретного якогось проекту. І третім таким документом є матриця покриття вимог. Requirements Traceability Matrix, RTM, також її називають, таке скорочення є. І вона дуже важлива і корисна, тому що вона нам допомагає побачити такий зв'язок між тест-кейсами та вимогами і їхнє покриття. Чи всі такі основні ключові вимоги, вони є покриті тест-кейсами, тестовими випадками. Наступним таким етапом можемо виділити підготовка до тестування. Що тут може включатися? Тут можуть бути тестові сценарії, тобто тестові набори, тест-кейси, тестові дані сюди входять. Також автоматизовані скрипти можуть теж входити та конфігураційні файли. І це все в нас йдуть як тестові артефакти. Тобто все, що ви творите на проєкті, кожен кусочок документації, він враховується як тестовий артефакт. Третім пунктом є артефакти з виконання тестування. Тобто, коли ми вже проводимо безпосередньо якесь тестування, ми тестуємо, і тут ми можемо збирати, наприклад, баг-репорти, тут ми можемо якісь мати звіти з тестування, а також логи.
Це теж все будуть наші тестові артефакти. Також є артефакти завершення тестування. Це можуть бути якісь певні тестові метрики, тобто кількісні показники, які показують та оцінюють ефективність тестування. Також це може бути такий test coverage report, який показує, наскільки ми покрили нашим тестуванням програмку та вимоги. І також це може бути test summary report. Це теж документ з висновками про те, яка є якість даного продукту на даний час або на даному етапі. Також є ще такі розширеніші, можна сказати, категорії тестових артефактів. Це можуть бути нефункціональні тестові артефакти. Що це може бути? Це може бути звіт по безпеці, так? Звіт про тестування безпеки нашої програмки. Це може бути performance report, так? Тобто теж звіт про те, як наша програмка функціонує, продуктивно чи ні. Тобто навантажування, стрес, тести та такі інші. Чи теж може бути usability report, так само, чи наскільки зручна наша програмка в користуванні. Також є такі артефакти автоматизації, наприклад, різний опис налаштувань, який необхідний для сетапу, для налаштування CI/CD, тобто пайплайнів, постійної інтеграції та постійного розгортання. Також це дуже часто в автоматизації є такі живі рапорти, тому що вони постійно динамічні, вони постійно оновлюються. Це звіти з автоматизованих тестів, які, наприклад, показуються в Allure. Так? І у вас ці тести, вони будуть постійно, дуже, дуже часто вони будуть змінюватися динамічно. І це якби ще один тестовий артефакт, проте якби він такий дуже такий живий документ, який постійно дає нам все нову і нову інформацію щодо тестування. Тестові артефакти, вони є критично важливими для того, щоб моніторити якість програмного забезпечення, контролювати якість цього програмного забезпечення, яке створюється і над яким працює ціла команда. І дуже важливо теж пам'ятати, що кожен тестовий артефакт – це робота команди, це ваша робота безпосередньо. І це все, це є документація, яку ви потім показуєте, наприклад, от, що ви прийшли на проект і ви зробили там тест-кейси, покращили щось, чи створювали, брали участь у оновленні тест-плану, чи тестової стратегії, чи ще якісь додаткові документи, тобто були зроблені для того, щоб покращити загалом якість програмного забезпечення цього продукту, над яким ви працюєте. І ці важливо пам'ятати про ці артефакти, особливо коли ви хочете потім йти на промоушен, тобто на якесь підвищення, і мати це як перелік своєї роботи, тому що цим займається QA-інженер, Тестувальник на проект. Поділіться, будь ласка, як у вас в компанії, чи є це поняття взагалі тестовий артефакт, чи ви вперше про це почули тут? Дайте, будь ласка, знати, ставте лайк, якщо вам відео сподобалося, підписуйтеся на канал та очікуйте нових відео. До зустрічі! Па-па!